Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна використовувати допоміжні інструменти в Krita, а саме це стосується інструментів перспектива, так, і елемент, ну, в поєднанні з елементом точки сходу. Ну, почнемо з точки сходу. Її використовують для того, коли потрібно будувати перспективне зображення, для того, щоб ті об'єкти, які знаходяться до нас ближче, вони були у нас більшого розміру, а відповідно ті, що далі, вони ставали трошки менше. Перспектива ж дозволяє створювати якісь конкретні елементи. Ну, наприклад, я хочу пробудувати там дорогу, яка буде в мене ось тако йти. Так, для цього я ось тут там створюю от такі елементи і е, вивожу цю дорогу за межі там нашого малюнку, тому що там дорога в нас може йти і далі, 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 далі. Так, тобто якийсь ось такий формат. Е, от, дорога в нас є, давайте якісь бічні панелі зробимо. Е, для цього от також ми можемо підтягнути елемент перспективи, але його потрібно також е, підлаштовувати під відповідні об'єкти. Давайте я цю перспективу от до цього, до цієї лінії, цього променя підв'яжу. Так, тобто в мене воно йде і буде йти якось ось так. Так, до того я підв'язав. Так, ні, не до того. Ну, якось ось таким чином. Так, секунду. От, є. От, бачите, в нас пробудувалося, і типу тут у нас вже можуть якісь там будівлі, елементи, сходи і так далі. Аналогічно тут ми можемо цю перспективу підтягувати, собі її підналаштовувати. Давайте з цього боку також підлаштуємо до якогось відповідного променя. Давайте це також буде ось цей промінь точки сходу. Ну і верхню частину так само з цим, то, з тим променем ми... Так, тільки мені здається, що я не... Так, ось цей промінь. Ну ладно, хай буде оцей. Е, значить, тут мені ось так має бути. От. І зараз я ще тут перевірю, чи добре. Якщо... О, бачите, тут воно в мене так само не сходиться, я не до того променя підрівняв. От, підставляємо.
Ну і якусь заготовлену базу ми вже собі маємо, можемо <laughs> працювати з цими елементами, наприклад, вибирати інструмент пензель і здійснювати там побудову дороги, яка в нас там, наприклад, буде ось такою йти. Так, а, не забуваємо включати прив'язки. Так, от, і от можемо вже собі там промалювати дорогу, яка якось ось так йде. Так, і тут так само є. Дорогу промалювали, тепер переходимо до елемента з нашими перспективою і давайте лінію горизонту промалюємо. От, є, є. От є промальована лінія горизонту. Давайте дорогу до кінця завершимо. От, перепрошую. Так, секунду. Є ж. От. Е, отут до кінця дозавершимо. Так. І отут до кінця дозавершимо. Так, давай, далі можемо тут, наприклад, посерединці промальовувати елементи там з розподілом наших об'єктів на дорозі. Ну, знову ж таки, тут можна працювати в форматі, типу, що чим далі, тим, відповідно, цей тонший олівець. Ну, я вже на цьому не буду там заморочуватися. Так, просто будую елементи наших. От є. От. І бачите, ось це зображення цих смужок, воно вже перспективно буде збільшуватись. Тобто ті смужки, які знаходяться у нас ближче, вони в свою чергу будуть так, в свою чергу будуть ставати ширшими, ну, відповідно, більших розмірів будуть. Так, собі там ці елементи можна. Є. Ну і тут давайте ще одну і ще одну смужку добудуємо. І, в принципі, маємо вже якийсь, або вже давайте тако завершимо на цьому. От. Так, ну, типу, така якась у нас є дорога. Тепер давайте ось тут, наприклад, на обочині я хочу пробудувати якийсь елемент, який в мене буде там в бік йти. Зараз, якщо я хочу щось там пробудовувати, я не зможу. Що для цього нам потрібно робити? Ми знову ж таки переходимо до інструмента Association Tool, так, і вибираємо об'єкт перспективу, собі встановлюємо лінію і кажемо, як ця перспектива в нас має лягати.
Ну, наприклад, ось так. Так, тобто я хочу тут зробити такий якийсь от елемент, який буде в мене ось тако йти. Ну, тут я можу таке, типу, а-ля підвищення зробити. Ну, давайте якраз це попробуємо реалізувати. Тобто тут я йду донизу. От, і тут йду далі там по нашій перспективі. Так, тільки то я не по цьому. Ось так. От. Так. І в мене ось таке там підвищення буде, наприклад, там відбойник. Так, оцей об'єкт давайте ми видалимо. Верніше підітремо, він нам не потрібен. Так, от. І далі можемо там, наприклад, будувати е, об'ємні якісь елементи, які тут у нас будуть стосуватися нашої ось цієї перспективного елементу. Так, секунду. Ось. От, пробудували. Так, і, наприклад, тут ми собі отак йдемо. Так, ну і тут, в свою чергу, ми теж можемо донизу піти, собі там якось поділити цей елемент. Можемо далі вверх пробудувати, наприклад, що тут у нас буде якась там будівля. От, от. Так, є. Далі включаємо резинку і лінію горизонту, яка в нас вже не потрібна, ми її прибираємо. Так, ну і тут у нас получився якийсь будиночок. Можемо там далі пропрацьовувати елементи, які стосуються цього будиночка. Так, наприклад, тут там додати якісь двері. Так, і, наприклад, вікно. Тепер дивіться уважно сюди. От ми пробудували двері, давайте зразу вікно сформуємо. Так. От. Тепер, якщо я хочу додати об'єм, мені знову ж таки треба сюди йти, так? Але я цього не можу зробити, тому що в мене тут немає встановлених елементів з перспективою, тому <laughs> нам треба знову ж таки повертатися до цього інструмента і добудовувати глибину цих дверей за допомогою ось цієї, ось такої перспективи. Так, от я собі доставив. Далі я здійснюю пробудову ось цього об'ємного елемента. Так, перепрошую, на основі цієї маленької перспективки.
Так, от, є. Так, і тут я вже собі так само можу там пройти по, на основі цього елемента. Ну і далі доверху я собі йду вже по цьому зображенню, яке в мене є, тільки отут. Так, знову ж таки, тут у нас верх, значить цей елемент з перспективою потрібно підняти, перемістити тепер вверх, для того, щоб воно в нас... Ні, зверху ми вже перспективу не перемістимо. Давайте тоді пробудуємо нову. Так, вибираємо. От, є. Далі вибираємо пензель і промальовуємо ось цей об'єкт, який в нас тут мав би йти як перспективне зображення. От. Так. От таким чином. Так, далі можна тут, наприклад, в дверях також собі там промалювати якесь вікно. Ну і зробити це вікно більш, там, наприклад, також об'ємне. Ну, значить, знову ж таки, якщо ми хочемо тут об'єм робити, ми повертаємося до нашого інструмента. Так, беремо, давайте, ну, от, щоб ми не створювали багато різних цих перспективних об'єктів. Так, виставляємо собі точки, де ми хочемо бачити, як воно там має це вікно лежати. От. І так само тут виставляємо точки. Так. Ну і будуємо за допомогою, знову ж таки, пензля. От, пробудували цю точку, пробудували цю точку. Далі тут ми вже прив'язуємося до точки сходу. От. От тут я вийшов наверх, бачу, що в мене трошки перспектива не належним чином лежить. Я її підтягую, підрегульовую під вказаний елемент, пензель. От, є. І тут ось так. Так, далі можна цю перспективу, якщо вона вже нам не потрібна, можна її видалити. Ну і так само тут можна видалити. Тобто у нас є вже промальоване, там, ну, якийсь будиночок, який там є збоку. Так. Наприклад, тут нехай буде якийсь там пропускний пункт.
От. Ну і далі ми можемо так само ці всі будиночки промальовувати, якщо вони в нас будуть, а можемо просто е, тут створити, е, от, наприклад, я тут зроблю, це буде в мене ще один додатковий заїзд. Я отак пробудовую. Тут ми йдемо донизу, і тут так само донизу. А тепер я тут знаходжуся, з'єднуюся з цим елементом. Далі переходжу в режим резинки. І оцей об'єкт, який в мене тут створився, я його... Так, ну давайте я підітру, тоді вже домалюю знову. дванадцять. Так. От. Ну і тут маємо якийсь елемент з заїздом, так, який ми собі там цей. Далі, тут ми можемо так само там пробудовувати якісь елементи з будинками, з якимись там об'єктами, які нас цікавлять. Так. З цього боку давайте також пробудуємо якийсь елемент. Наприклад, це в нас нехай тут буде також встановлений якийсь об'ємний елемент. Давайте ось таким чином його. І сюди він буде в нас йти аж за межі нашого цього. Так. Нехай тут у нас буде просто таке довге вікно. Так, оскільки це контрольно-пропускний пункт якийсь, наприклад, так, або якийсь там об'єкт на кордоні, значить ми тут маємо з одного боку, де виходять прикордонники місце, так, де можна машину заїхати, а тут, відповідно, буде вікно і так далі. Переходимо в режим резинки, трошки собі збільшуємо її, видаляємо ті елементи, які в нас би не мали бути. Так, далі змінюємо цей і поправляємо ті лінії, які в нас перервалися, на жаль. Раз, два, три. Далі що? Нам тут потрібно перспективний елемент додати для того, щоб створити, ну, типу, ілюзію об'єму. Пробудовуємо. От є у нас перспектива, переходимо в пензель. Так, і собі формуємо Так, секунду, треба попасти в ту точку, що нам потрібно. Ось є, попали. І формуємо наше вікно. Так само доверху, отут так само потрібно якийсь варіант цієї перспективи промалювати. Знову ж таки, переходимо в об'єкти, які в нас будуть містити перспективу. От, є пензель і... Ой, тут забагато. От є. Так, от, і сюди. Так, тепер нам залишилося тут ще промалювати. От. І маємо там об'ємний елемент, в якому там цей. Тут ми можемо ще якісь додаткові об'єкти створювати. Так, можна тут якийсь невеличкий там бордюрчик промалювати, що в нас тут лежить. Так. Тут можна також додати елемент перспективи. Так. От, і там до, наприклад, ось цієї точки промалювати, що тут у нас там якийсь тротуар буде. От, вибираємо. От, і о, є. Так. Далі тут можна там якісь, наприклад, ліхтарі подомальовувати, якщо нам потрібно, так, які там вниз е- дивляться, так. В залежності від того, як ми там собі це уявляємо. Е, Щоб з цими ліхтарями нам трошки було простіше, це можна робити на окремих шарах. Так, от, наприклад, пробудовую я ліхтар. Так, він десь у нас туди дивиться, тепер вниз. І ось тут там цей. Далі просто цей шар, що контрол-С, контрол-В копіюється. За допомогою інструмента переміщення він переміщається. За допомогою інструмента контрол-Т ми його зменшуємо до відповідних нам значень. Так, контрол-С, контрол-В, переміщаємо.
Контрол-Т. От, Контрол-С, Контрол-В. Так, переміщаємо його ще далі. Контрол-Т. Зменшуємо до нашого. От. І маємо там якісь ліхтарі. А з другого боку аналогічно, і в принципі у нас буде там пробудоване, тут можна додати хмарки, цей. Давайте відключимо, щоб подивитися, що в результаті в нас вийшло. А в результаті ми маємо об'ємне зображення, так, яке створює нам ну, розуміння того, що там у нас десь йдуть ліхтарі, тут у нас вже є два приміщення, так, контрольно-пропускний пункт, якийсь там заїзд. Аналогічно можна якісь формувати там заборчики, об'ємні елементи і так далі. А на цьому поки що, якщо говорити про інструмент перспективна та точка сходу, я думаю, буде все. Дякую за увагу.